Сьогодні у випуску будемо лікувати рослини сучасними екопрепаратами. Познайомимося зі стилем інтер'єра модерн, дізнаємось, на що необхідно звертати увагу під час вибору мікрохвильової печі. Та, зрештою, все про бойлери на замітку тим, хто має, і тим, хто збирається встановити нагрівач води.
Вітаємо всіх! Це програма «П'ятий поверх», як завжди у цій порі на варті вашого сімейного комфорту.
Ну, а найближчим часом сімейний комфорт буде складатися з надання вільного доступу до перегляду усіх матчів Євро 2016. А це, до речі, до уваги шановних дружин, щодня протягом місяця.
Ну, я у тебе, ти знаєш, люблю футбол і за збірну України вболіваю, тому у тебе з дружиною все гаразд, пощастило.
Ну, ти любиш, а я не розумію, чому більшість жінок так ненавидить футбол. В чому причина?
Ну, я гадаю, що одна з причин – це ревнощі, тому що жінка бачить, коли чоловік так уважно дивиться той матч, вона думає, чому ж ти мене так не слухаєш уважно, розумієш?
Ну, тут можна згадати про ваші шопінги або про перегляди серіалів. Це все одно не привід не любити футбол.
Ну, а ще банально, просто жінки більшості своїй, вони не знають правил цієї гри, розумієш? А ти прийди, чоловік, я маю на увазі, і скажи, що таке серія пенальті, що таке штрафний, чому подається кутовий, розумієш?
Отак би слухав би і слухав би тебе. Це ж справжнє свято, коли дружина любить футбол. Взагалі, однією родиною вболівати за улюблену команду – це справжнє свято. А відповідати на ваші листи – це покликання програми «П'ятий поверх». До нас звернувся Сергій, молодий чоловік, якому на подарунок замовили мікрохвильову піч. Власне, обрати кращий варіант серед сучасного різноманіття мікрохвильових печей допоможе Сергію продавець-консультант. Ми ж лише будемо спостерігати і занотовувати.
Добрый день.
Здравствуйте.
Можете мне, пожалуйста, подобрать СВЧ?
У вас есть какие-то предпочтения, может быть?
Ну, я в них особо не разбираюсь, мне нужно на подарок.
Смотрите, есть разные размеры. Можно подобрать более компактную, это будет 17 литров.
Мгм.
Есть чуть больше, это 23 литра, и более большие модельки под 32 литра. В основном маленькие идут чисто для подогрева, более большие идут для полноценной готовки.
А какой тип управления лучше? Вот я вижу здесь кнопочки, допустим, здесь механика какая-то.
Смотрите, есть три типа управления. Это механическое, это кнопочное и это сенсорное.
Мгм.
Сенсорная является самой легкой в очистке, то есть вы можете просто попшикать спреем и протереть. Механическое является самое простое управление, то есть если вы берете на подарок там маме, бабушке, то это будет самый оптимальный вариант для них. То есть здесь всегда выставляете максимальную мощность и просто регулируете минуты. Кнопочная является, в принципе, самой, наверное, удобной и распространенной, так как она является надежной.
Зверніть увагу на внутрішнє покриття. Найміцнішим вважається керамічне, адже воно практично невразливе до подряпин та ударів. Якщо всередині мікрохвильова плита вкрита нержавіючою сталлю, подряпин з часом не уникнути. А СВЧ з емаллю, хоч і коштують дешевше, зате прослужать недовго, адже вони найменш стійкі до ударів та можуть надщерблюватись.
В плане экономичности есть там разница? Потому что сейчас актуальный вопрос. Электроэнергия все-таки.
Существует три вида работы микроволновок. Это трехфазная модель, это спиральная и инверторная.
Угу.
Самая экономичная модель является инверторного типа. Она будет более тихая, меньше потребляет по электроэнергии, происходит самый быстрый нагрев. Также есть трехфазный тип нагрева. Там направлены три луча, которые полностью попадают на продукт. И при обороте тарелки происходит быстрый нагрев.
А в плане разновидностей гриля?
Есть два типа гриля. Это кварцевый гриль и теновый гриль.
Угу.
Теновый гриль – это две лампы, которые накаливаются и создают процесс приготовления в духовке. С этим грилем получается на, например, курице корочка. Теновый гриль, это такая спираль вверху располагаемая, которая просто нагревается. И с нагревом дает более быстрое приготовление пищи.
У сучасних мікрохвильовках поєднуються різні режими і методи приготування їжі, наприклад, комбінація гриля і мікрохвиль, видалення запахів, функції прискорення розігріву чи розморожування. Однак іще раз наголошуємо, нагрівати в мікрохвильовій печі рідину в герметично закритих ємностях суворо заборонено, інакше вміст просто вибухне. А тому, визначившись з моделлю печі, одразу придбайте спеціальний посуд для неї.
Частыми поломками микроволновых печей есть отчасти неправильное пользование клиентом и, в принципе, обычные природные эффекты, так как электроэнергия, скачки напряжения, но это касательно всех приборов. И микроволновки не предназначены для использования внутри их металлических предметов, либо посуды, которая содержит металлическое напыление. Также в микроволновке часто прогорает слюдяная пластина, предохранительная пластина, которая расположена внутри. Вот, нужно тоже смотреть за ее состоянием. Ее нужно протирать слегка влажной тряпочкой. Если это вы видите, что она уже начинает подгорать, рекомендовано ее заменить.
Аби щойно куплена річ не вийшла з ладу, не зайве при купівлі звернути увагу на наявність запобіжників. Саме вони відключать подачу електромагнітних хвиль, якщо дверцята раптом відкрилися чи не були щільно закриті на самому початку. Бажаємо вдалої покупки.
Насправді у мене є друзі, які користуються мікрохвильовками, і є ті, що повністю від них відмовилися.
Хоча на сьогодні немає 100% підтвердження в тому, що їжа підігріта в СВЧ печі безпечна, як і немає підтвердження в тому, що вона небезпечна.
Зона найбільшого випромінювання у мікрохвильовці – це передня панель, тому не стійте біля неї під час роботи печі.
Я взагалі знаю людей, які відмовилися від приготування їжі в мікрохвильовці.
Та потім вони взагалі відмовилися від приготування їжі і стали сироїдами. Тобто до їхнього раціону входить все те, що дала природа без термообробки.
Не знаю, іноді самій природі необхідна обробка, особливо цього року, коли травень був досить вологий та прохолодний. Багато дерев, рослин взагалі були ушкоджені.
Особливо фруктові дерева.
Так.
Я не знаю, мені навпаки таке неспекотне літо до вподоби, не так, так мовити, спекотно, волого. Тим не менш, ми вирішили звернутися до спеціаліста з екологічного землеробства, який і нам допоможе, і нашим рослинам також.
Сьогодні в тренді екоземлеробство, адже всі ми прагнемо отримувати і вирощувати здорові продукти харчування, отримувати високі врожаї без застосування мінеральних добрив та ядохімікатів. І все це за мінімальних фізичних та фінансових витрат. Гадаєте, це практично неможливо? Сьогодні ми вас переконаємо.
Особливо помітили, що цього року з деревами, з кущами, з рослинами, з усіма практично щось відбувається.
Да.
Чому? Ви знаєте відповідь?
Я передивився вже всі ці листячка, ніде не побачив ніякого шкідника.
І що з ними?
А листя виглядає не дуже гарно. Травні минулих років, ну, останні 3 роки, були травні сухі і спекотні.
Спекотними були. Так.
Цей травень у нас відрізняється тим, що він вологий дуже, дощовий і прохолодний.
Угу. Дощів багато.
Вологість підвищена і температура знижена, появляються хвороби.
Виявляється, найкращими ліками для рослин є гриби, а саме мікориза або грибокорень.
Не тільки дощові черв'яки і мікроорганізми оздоровлюють ґрунт. Є світ флори і фауни, рослинного і тваринного світу, а є ще третій світ, дуже важливий – світ грибів. Мікориза – це як супермаркет для рослини. Чого рослина хоче, те мікориза їй і дає з ґрунту.
Найкраще вносити цей препарат при посадці, але для дорослих дерев це теж дуже корисна профілактика. 1 граму спор мікоризи вистачає на 10 соток. І робити це треба лише раз в житті дерева або куща.
Якщо це дерево вже такого віку, то метрів півтора, це на такій відстані коренева система, під кутом 45 градусів.
Так. Тут його ж коріння.
Робимо отвір. В ті отвори зальємо оцей розчин води із спорами грибів.
Зі спорами. Угу.
Іншим засобом профілактики є оприскування листків дерев органічним біофунгіцидом. В його основі теж гриби. Щоб засіб довше залишався на листочках, радять використовувати спеціальний прилипач, який розводять окремо. Він, до речі, теж екологічно чистий.
Ти.
Безпечне для людей, тварин і бджіл.
Мені подобається і бджіл. Так може це треба, да, розмішати трошки чи ні?
Я це. Да, давайте я.
Да. Така в мене, бачите, яка органічна мішалка.
Нормально. Нормально, да.
Концентрація препарату залежить від стану дерева. Для профілактики можна розвести 1 грам на 8 літрів, а для хворого дерева краще концентрацію збільшити.
В чому ефект оцього грибного препарату як профілактичний ефект?
Угу.
На прикладі, ми з вами десь були серед людей, які мають інфекцію, грип.
Угу. Так.
Один із нас захворів, другий ні.
Угу.
Чому?
Чому?
Імунітет різний. Отакий ефект має цей препарат.
Угу.
Тож, якщо ви будете принаймні кожні 3 тижні обробляти рослини таким препаратом, то убезпечите ваш сад від захворювань на 90%. До речі, підходить він і для городу.
Я бачу, що у вас тут і городина є, помідори, петрушка.
Угу.
Особливо вразливі проти хвороб пасльонової культури, наприклад, фітофтороз.
Так, я знаю таке.
Картопля захворіє, помідори.
Угу.
Так отакий препарат цей грибний, він дуже ефективний проти такої хвороби, якщо ним обробляють профілактично.
А ну покажіть.
Утім, проти шкідників, колорадських жуків або тлі треба використовувати вже органічний біоінсектицид. Українські науковці спочатку винайшли цей препарат, аби лікувати від паразитів тварин. Однак експерименти з рослинами дали чудові результати. Після обробки ним вашого городу вживати овочі у їжу можна вже через 2 доби.
Це програма «П'ятий поверх», в якій ви дізнаєтесь про те, що рослини можна лікувати грибами.
А ви знаєте, що найдорожчий гриб у світі – трюфель. За кілограм такого делікатесу віддають 2000 доларів.
А ти взагалі знаєш, де ростуть трюфеля? На півдні Франції. А ти взагалі знаєш, що зараз росте у Франції?
Ну, я б не була твоєю дружиною, якби не знала. Зараз у Франції росте кількість футбольних вболівальників, адже Євро 2016 нарешті розпочалося.
А ти пам'ятаєш, рівно 10 років тому українська футбольна збірна вперше потрапила на чемпіонат світу з футболу. Ми тоді дійшли до чвертьфіналу. Такі емоції, такі почуття.
<laughs> Насправді незабутні почуття, емоції, але найголовніше, я пам'ятаю, що 10 років тому якраз під час чемпіонату світу народився син нашої подруги. А ще 10 років тому я навіть не знала, що таке стиль модерн в інтер'єрі.
Знову несподіваний перехід на лівий фланг, Марія, як ти вмієш.
Так от у нашій програмі ми вирішили знайомити вас і себе з різними стилями в інтер'єрі. І сьогодні розпочнемо з модерну. І допоможе нам в цьому наша добра знайома дизайнерка Анастасія Нестор. Стиль модерн останнім часом все більше стає до вподоби українським дизайнерам через його плавні лінії. Утім, зазвичай такий інтер'єр вимагає великих просторів, тому в міській квартирі оздобити приміщення в подібному стилі досить складно. Однак для справжніх майстрів немає неможливого.
Здравствуйте, заходите. Добро пожаловать нам на наш объект в стиле модерн в черном и белом. Я покажу вам кухню. Для этого стиля характерны прямые линии. Он современный и, в принципе, наверное, этот стиль очень популярен, потому что он подходит и нравится всем.
Кухня в стилі модерн сполучає в собі практичність і елегантність, деталі у стилі ретро і новітню побутову техніку. Зауважте, дизайн приміщень в стилі модерн вимагає пастельних кольорів, немов посипаних попелом.
Одним из пожеланий заказчиков было, чтобы здесь в основе лежали этого интерьера черные и белые цвета. Мы добавили сюда немножко дерева. Вот такая вот кухня у нас получилась. Ее особенность – это то, что она имеет остров. Остров – это такой большой стол. Обычно он с варочной поверхностью либо мойкой. Он находится по центру кухни, и это очень удобно для готовки. А это Пит. Он здесь живет, он заказчик.
Меблі в стилі модерн поєднують в собі класичний образ і сучасну функціональність.
Одним из примечательных моментов и вот фишечек этого пространства это вот такой вот винный шкаф. В нем можно хранить много вина. Это еще и декоративный элемент. И выполняет он свою роль тогда, когда включается свет. То есть это не винный шкаф, это светильник.
До речі, корисна порада від дизайнера: якщо хочете візуально збільшити простір кімнати, пофарбуйте одну із стін в чорний колір. Це створить ефект віддалення стіни, завдяки чому приміщення здаватиметься більш просторим.
Гостиная продолжает нашу концепцию черного и белого. Стены просто белые. В центре люстра. Она сделана из такого материала, как шпон.
Для створення стилю модерн в інтер'єрі бажано використовувати різноманітні елементи декору, що містять природну тематику. Це можуть бути вази з орнаментом рослин, дивні подушки та різні фігурки, багет у дзеркала.
Чтобы разместить здесь диван, вот, нужно было, конечно, нам сделать немножко перепланировку, так как все-таки перед диваном всегда должен находиться телевизор. А в планировке, которая здесь была изначально, телевизор можно было повесить только на дверь. Поэтому мы снесли стену между прихожей и гостиной, возвели вот такую вот стену, на которую разместили телевизор, а внизу проделали отверстие и расположили в нем биокамин.
А от камін в даному випадку не просто піч, а справжній витвір мистецтва. Він містить особливе оздоблення з металу та каменю.
В спальне мы немножко сменили цветовую гамму не на такую жесткую, как черная и белая, не такую контрастную, немножко мягче. У нас очень необычная кровать с необычным изголовьем, оцените его. Стена выделена ламинатом, точно такой же ламинат у нас на полу.
Для стилю модерн немає жодних обмежень при обробці стін, підлоги або стелі. Однак все ж таки бажано не використовувати більше двох кольорів в одній кімнаті. Так базою повинен бути світлий тон, а інша фарба може бути контрастною. Утім, головне створити такий інтер'єр, щоб знову і знову, повертаючись додому, відчувати комфорт та спокій.
Мені після цього сюжету вважається така картина. Квартира в стилі модерн, там зібралися друзі, що дивляться футбол, і там збірна України легко обігрує збірну Німеччини, Польщі та Північної Ірландії.
Ти знаєш, а я після цього сюжету подумала про те, що неважливо, в якому стилі ваша квартира, підвищення тарифів торкнеться кожного.
До речі, з 1 липня підвищуються тарифи на гарячу воду і платити доведеться трохи не вдвічі більше.
Така ситуація багатьох засмучує, багатьох дратує, але всім необхідно зібратися та думати засоби економії.
П'ятий поверх буде з цього моменту досліджувати цю проблему і знаходити вихід із цих неприємних ситуацій.
І розпочнемо з банального, з бойлерів. Багатьох з вас вони вже встановлені, але чи знали ви, що при неправильній експлуатації бойлеру ви платите більше?
Більше інформації в наступному сюжеті. Зазвичай строк експлуатації бойлера близько 7-8 років. Однак у деяких користувачів водонагрівач починає протікати вже через рік чи два. В чому ж причина цього?
Если бойлер начинает протекать, в этом случае это говорит о том, что не делалась профилактика, и он мог уже проржаветь. Некоторые есть заказчики, которые с 97-го даже года имеют бойлеры, регулярно делают профилактику, и бойлеры работают до сих пор.
Виявляється, ті, хто економлять на профілактиці, витрачають більше грошей на оплату комунальних.
Если же бойлер нормально, без накипи работает, допустим, вот 150-литровый, он в месяц может потреблять порядка 150-200 киловатт электроэнергии. Если же обросший накипью, даже 80-литровый или 100-литровый, он может потреблять где-то порядка 500-800 киловатт электроэнергии.
Необачне поводження з бойлерами може спричинити і нещасні випадки.
Этот тен от накипи лопнул, и спираль вылезла в воду. Идет поражение электрическим током, если же неправильно выполнено заземление. Если же слабое сердце, то может остановиться.
Найперше, що говорить нам про необхідність провести профілактику, це стан магнієвого анода. Адже саме він захищає стінки бойлера від корозії.
Если же магниевый анод сработан хотя бы на 50%, завод-изготовитель рекомендует его заменить, потому что он до следующей профилактики не будет выполнять те функции, которые возложены конструкторами на магниевый анод. Вот этому тену 1,5 года. Вода богата солями, покрыла тен накипью, тен лопнул. Одновременно за эти 1,5 года маленький магниевый анод просто растворился.
Частота проведення профілактичних робот залежить від моделі бойлера та від води. В багатьох містах Києва, Львова, Харкова вода дуже жорстка, містить залізо, алюміній. В Полтаві, Одесі вода м'якіша, однак більш мінералізована.
Тены, если зарастают, это увеличенное время нагрева бойлера и увеличенное потребление электроэнергии.
Он тогда просто, не останавливаясь, молотит и накручивает очень много электроэнергии.
Проводити профілактику можна і самостійно, однак іноді домашні майстри шукають можливості зекономити на оригінальних запчастинах і тому допускаються типових помилок.
Здесь видно о том, что люди пользовались герметиком. Но это не привело к положительным результатам, и затопление помещения все-таки состоялось.
Пам'ятайте, на гарантію заводу виробника не приймаються водонагрівачі, що не мають запису про ввід в експлуатацію та не проходили профілактику, а також ті, в яких майстер помітить сліди самостійного втручання.
Слідкуйте за нашими подальшими випусками. До теми тарифів та економії ми ще обов'язково повернемось.
Ну а я зі свого боку можу побажати глядачам п'ятого поверху яскравої та класної гри від збірної України.
Ну, а я хочу побажати жінкам, будь ласка, підтримуйте своїх чоловіків та вболівайте за українську збірну. А якщо правила футболу вам зовсім не збагнути, звертайте увагу на гравців.
Так, я не зрозумів. Ти на кого там звертаєш увагу?
Я звертаю увагу наших глядачів на те, щоб вони не забували писати нам на нашу електронну адресу.
П'ятий поверх, песик Укрнет. Зустрінемось рівно за тиждень. Україна вперед!